Отже, я додав іскри натхнення.
А я тепер мушу програмувати цілих 3 дні.
Ми команда!
Не чіпай мене.
А що, телек зламався, тому я прийшов дивитися ваш. Хіба це серіал, циферки, плюсики, нолики.
Добре, до того, як я знайду час полагодити телевізор, подивися випуски онлайн.
У, телебачення онлайн. Так це дуже популярно. Змінюватиму свої звички. Дякую, Бене.
А тепер, будь ласка, не заважай нам.
Так, ми працюємо. Що за смак?
Том. Бен. Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Так, який би мені пошукати улюблений серіальчик? О, як щодо «Це не мій обід». <laughs> У цього хлопчини завжди не той обід. Ой.
Увага! Тисни сюди. Це може бути найважливіше посилання у твоєму житті.
Пф, розігнався. Я на це не куплюся.
Не купишся? Чудово!
М?
Але ніщо так не змінить твоє життя, як перехід за цим посиланням.
Хороша спроба. Дякую, не треба.
Мої вітання. Тим, що ти не натиснув на два попередніх посилання, ти довів, що ти розумний. Натисни сюди, і твоя мама завжди тобою пишатиметься.
Угу. А?
Це правда, любий, я так пишатимуся, якщо ти натиснеш, і так засмучуся, якщо ні.
Мамо.
О, чудово! Привіт! Отже, ти хочеш стати лікарем. І, можливо, навіть таким знаменитим інтернет-лікарем, як я. Але чи є в тебе до цього талант, іспит? Запитання номер 1. Який орган тіла качає кров? А. Серце, Б. Чобіт чи В. Граф Дракула?
О, це я знаю. Клац.
Ти вибрав А. Серце. Молодець.
Угу.
Запитання номер 2. У тебе чи у твоїх сусідів є кредитна картка?
А? О, ага.
Вітаю! Тебе прийняли в медичну онлайн-школу доктора інтернет-доктора.
О.
І як вступний подарунок перші два заняття безкоштовні. Безкоштовні, безкоштовні, безкоштовні.
Друзі, ви не повірите.
Безкоштовне заняття насправді платне. Несплата приведе до вимоги про оплату. Всі продажі остаточні. Плата за парковку з квитанцією, суха чистка. Не віддавати хімчистці. Два концерти ввечері, два напої мінімум. Батарейки в комплект не входять. Як показано на ТБ. Авторські права захищені. Wi-Fi відсутній. Вимагається збірка. Гроші, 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 гроші.
Ти ніколи не зможеш стати лікарем, Хенку.
Схоже, цьому юнаку потрібен льодяник.
Дякую, доктора Хенку. Я був хворий і потребував льодяника. І ти дав мені льодяник, і тепер у мене є льодяник, і я одужав. Дякую, бувай!
Бачите, що роблять лікарі? Роздають льодяники. То хто хоче стати моїм першим пацієнтом?
Ні, ні за що. Добре, одне питання, докторе. Якщо ми відмовимося, ти діставатимеш нас удень і вночі, поки ми не погодимося?
Так, хороша порада. Анджело, ось мій діагноз. Твій рот дуже, дуже, дуже темний.
Ти зміг це виявити вже у перший день медичної онлайн-школи? Ого!
Круто, так? Тримай льодяник.
Як скажете лікарю?
Скажи, останнім часом нічого не болить?
Взагалі-то, коли ти покликав мене на огляд, боліло як кістка в горлі.
Ага, дуже смішно, Томе, але кабінет лікаря не місце для жартів.
Так, лікарських жартів не буває. Взагалі.
Бери льодяник і йди.
Як скажеш.
Угу. Що ж, Бене, у тебе, безперечно, є зап'ясток.
Слухай, ти ще довго? Взагалі-то я зайнятий.
Ой-ой.
Що? Я закашлявся. Це дрібниці. Адже так?
Я не знаю, але я часто бачив по телеку, що коли хтось кашляє на початку серії, це ніколи не дрібниці. Краще перевірити у медичному довіднику. Він цифровий. Ой-ой. О, це недобре.
Що? Що там?
Та нічого, батарейка майже розрядилася.
Досить.
Дозволь запитати, ти почуваєшся втомленим?
Ха! Мій мозок завжди пильний. Тому я скажу ніколи. Ну, іноді.
А нежить у тебе буває?
Так, ось зараз.
І розлад шлунка теж буває?
А? Ти це чув?
Добре, добре, хвилюватися немає про що, мабуть, поки твоя ліва рука не чухається.
Наскільки чухається? А?
Ну, тут сказано, що спершу свербіння мало помітне, але що більше про нього думати, то більше чухатиметься.
Саме це зараз і відбувається.
Бене, я навіть не можу сказати, що це.
Чому? Все настільки погано?
Ні, складно вимовити, але цей стан поганий.
Скажи мені чесно, доку.
Ну, 50% ймовірності, що це нічого. Але 60%, що ти в поганому стані. Мені треба провести дослідження. Візьми.
Нормально? Очевидно, ця штука погано працює. Я горю.
Бене, я проходив повз твоє робоче місце і помітив, що місце є, а роботи немає.
Вибач, Томе, я не можу працювати. Мені потрібен лікарняний.
Це було правдиво, але, Бене, ти не хворий. Ти все це придумав. Хенк не знає, про що говорить.
Вибач, Томе, але когось із нас прийняли в медичну онлайн-школу. Залиш мене із пацієнтом.
Так, години відвідування закінчилися, сер.
Бене, твоя хвороба виявилася тим, чого я боявся. І це жахливо.
О, ні, наскільки жахливо.
Що ж, я був лікарем майже 2 дні і ніколи не бачив нічого схожого. Бене, боюся, тобі знадобиться цукорація. Операція.
Ах, ну ось, це доводить мої побоювання.
Ну, доводити побоювання – це основна робота лікаря.
Може, мені звернутися за іншою думкою?
Добре, ось. На мою думку, морозиво смачніше, ніж заморожений йогурт. Але щодо твого стану, якщо не буде операції, можна я заберу твої речі?
А коли її можна буде провести лікарю? Заждіть, може, я спробую альтернативну медицину?
Слухай, Бене, тобі не потрібна операція. Тобі треба просто розслабитися. Ось, вдихай пахощі.
Не можу дихати.
Ось що ми зробимо. Я надсилатиму тобі цілющу енергію від серця до серця, поки тобі не стане краще.
Добре.
Що ж, ти готовий до обіймів?
Обійми. А, ні! Ніяких обіймів! Ніяких обіймів! Я хочу операцію!
Не хвилюйся, Бене. Це легка п'ятихвилинна процедура. Кожен лікар може провести її навпомацки. І це добре, бо я не хочу бачити нічого противного.
Спочатку надріжте ось тут. Ні, вибачте, не тут. Тут і потім ні, теж не тут. І розділіть решту.
О, яка гидота.
Так. О!
Це дуже проста операція. Ой, щось тут не так.
Я впораюсь. Я інтернет-доктор.
Обережно, Бену.
Ні, стійте!
Слава Богу.
Бене, це безумство. Ти не можеш цього зробити.
Томе, годі. Є тільки 0.00001% шансу, що я перенесу цю операцію. Але немає жодних шансів, що я перенесу хворобу. Це проста математика. Я не зможу встати, навіть якщо спробую.
Так, годі базікати. Треба починати негайно. Так кажуть медики.
Томе, не стій, зроби щось!
А, добре. Знаєш, якщо ти такий хворий, мені доведеться підійти до твого комп'ютера, залізти в твій комп'ютер, програмувати на твоєму комп'ютері і самому зробити застосунок.
О, добре, яка різниця?
Я дуже сподіваюся, що не зіпсую твій код. Не хвилюйся, я знаю, що робити. Просто вистукуєш по клавіатурі, і все саме собою виходить.
Ні-ні-ні.
Ой, Бене, тут є кнопочка скасувати.
Томе, не смій чіпати мій код.
<laughs> Бене, я думав, ти хворий і тобі потрібна операція.
Я вже значно краще почуваюся, тому відійди.
Він одужав. Я його вилікував, а я ж і не знаю, що зробив. Побіжу, розкажу доктору. Отже, у цього лікаря був перший успіх.
І останній. Ти не заплатив за перші два безкоштовні заняття, і тому я змушений, Хенку, вигнати тебе зі своєї школи.
О,
Може, варто спробувати стати інтернет-дантистом? Натисни на посилання внизу.
дякую, не треба.
Отже, цей пацієнт одужав.
Дякую, докторе Бен.
Знаєш, якщо ти справді хочеш стати лікарем, ти завжди можеш відновити уроки.
Ні, я засвоїв свій урок. Ніколи не вір рекламі.
Саме так.
І зараз у мене є краща ідея.
У сьогоднішній серії «Лікарня бегемотів». Може, я й гіпопотам, але я знаю клятву Гіппократа. <laughs>
Так, а вже ж. Фух, льодяник зовсім не має смаку. Подумаєш.